Можемо офіційно відкривати пляшки з ігристим і святкувати невеличку, але перемогу. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Чому ми святкуємо і де ми святкуємо? А ми святкуємо те, що нарешті справедливість восторжествувала, принаймні на одному з об'єктів архітектурної спадщини Одеси. Ми зараз біля будинку Магнера. Ми тут знаходимося раз третій, четвертий. Ми сюди як по святу воду їздили, а все через те, що цей будинок, який є однією з перлин нашого міста, почав валитися від часу. І, як звично це буває, в міській раді на це закривали оченята. Але недовго їм залишилось зачиняти оченята, тому що мешканці будинку Магнера сказали, так вам не буде, і подали в суд. І суд виграли. Ми не віддамо наш будинок, це перлина Одеси, яку треба відновити. Так твердили мешканці цього будинку, зокрема, і подавали звернення одинадцять разів до міськради про те, щоб відновити цей будинок, власне, коштом міського бюджету, тому що це так повинно бути, начебто. Але в міській раді сказали, а про що мова? Ми не зобов'язані вам ремонтувати ваш будинок, нам пофігу, що це перлина, значить, ви там живете, ви і ремонтуйте. Суд вирішив інакше і постановив, що все-таки за кошти з міського бюджету повинна бути відновлена ось ця прекрасна споруда. Це все прекрасно, ми разом з мешканцями дуже раді цьому. Але питання в тому, чому взагалі відбуваються такі штуки? В нас же не один будинок Магнера на всю Одесу. В нас таких будинків через один. І ми туди теж от ходимо з що трапилось дуже часто. І люди скаржаться на те, що будинок в аварійному стані дуже часто. А на це ніхто не реагує. ЖЕКи не реагують. Міська рада взагалі каже, це не наша гілка відповідальності і так далі і тому подібне. А що робити, якщо ви живете в аварійному будинку і він валиться, а ви розумієте, що своїми силами ви цього не зробите? А робіть те, що зробили мешканці будинку Магнера. Звертайтеся в суд, звертайтеся в ЖЕКи, оббивайте пороги. В нас це буває дуже і дуже нескоро, як ми розуміємо. За будинок Магнера судилися, ну, з минулого року так точно. Це зайняло десь рік часу, але ж добилися, але ж відремонтують. Взагалі, люди, які знаються на цій справі, кажуть, що по-хорошому, якщо не можна дійти згоди, то міська рада повинна вибивати якісь тендери, якщо вже немає грошей в бюджеті, для того, щоб якось спільно з мешканцями це відбудовувати. Міська рада цим займатися не буде. Їм тендери потрібні тільки з тих тендерів, які їм працюють на руку, а на користь якихось там мешканців. Та навіщо? Якось самі, дорогі одесити, якось самі. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Нехай справедливість восторжествує, борітеся, поборете, вам Бог помагає, як казав класик. Побачимося ще, бережіть себе.